Під прицілом Рівненщина зазнала наймасштабнішого обстрілу від початку повномасштабного вторгнення. Які наслідки? Нещадний смерч. Внаслідок буревію на Рівненщині було пошкоджено майже всі будинки в селі Новий Берестовець.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Стали ціллю для росіян. Вночі 9 червня Рівненщина потрапила під ворожий обстріл. Він став найбільшим з початку повномасштабного вторгнення.
Під ворожим прицілом 9 червня Рівненщина зазнала масового ракетного обстрілу, найбільшого від початку повномасштабного вторгнення. Вночі ворог застосував ракети різних типів та десятки дронів. Рівняни кажуть, було страшно та небезпечно.
Ми з чоловіком спускались в укриття, у нас є в будинку. Дуже було тривожно, бо в нас вже давно такого не було. Але ну, війна, треба це розуміти і треба піклуватись про свою безпеку.
Проблем не було, тому що у нас, можна сказати, що не укриття, але облаштований паркінг під укриття, там є лавки, там можна посидіти, там дійсно так. Наша ОСББ за це піклується і має ще провести туди інтернет, щоб вже був зв'язок і щоб все було добре.
Одна міра безпеки – це брати свої речі з собою, швидко спускатись в підвал. У нас вдома є підвал, як бомбосховище.
Вночі агресор не зупинився та після сходу сонця продовжив атакувати нашу область гіперзвуковими ракетами «Кинджал». Цілили по важливих об'єктах інфраструктури.
Укриття закриті, вони не працюють. А, наприклад, якщо є в когось ключі, і людина, та, яка має ключі, не спустилась, то, відповідно, ніхто туди не потрапить. В нас в будинку немає. І найближче досить далеко. Сидіти в просто підвалі сенсу немає.
Був сьогодні свого товариша, то він казав, що ще такого не чув, що будинок гудів прямо над будинком. Каже, ну настільки довго в одному районі був, біля самого будинку, казав, що якби заліз на свого горіха, то міг з двостволки збивати його.
Та не чув таке, бачив, як стріляли, як траси йшли. Льох втік, та й все.
Наразі всі відповідні служби працюють на місцях обстрілу. Про це повідомили у Рівненській ОВА.
Завдяки відмінній роботі ППО наслідки вдалося мінімізувати. Зокрема, об'єкти критичної інфраструктури області працюють у штатному режимі. Однак маємо незначні ушкодження об'єктів цивільної інфраструктури та один із мешканців Рівненського району отримав ушкодження руки та зараз перебуває на лікуванні. Разом з тим, як бачимо, і ранок виявився не досить спокійний.
В обласній адміністрації додали, більше деталей та інформації про наслідки ворожих атак 9 червня оприлюднять згодом. Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.
Окрім того, що сьогодні Рівненщина пережила одну з найважчих і найнебезпечніших атак за весь час повномасштабної війни, наша область постраждала і від негоди. Зокрема, ввечері 8 червня Рівненщиною пронісся буревій. Внаслідок цього у селі Новий Берестовець пошкоджені будинки та вирвані дерева. Постраждали місцевий клуб і дитячий садочок. Жителі села у розпачі. Більше про наслідки негоди та чи будуть допомагати постраждалим у сюжеті нашої Юлії Котляревської.
Тут мерва робилася, що спасу нема. Почало все зривати. Ну, і дякую Богу, що геть не розвернуло хату.
Це Володимир, житель села Новий Берестовець. Позаду нього будинок сина, який практично залишився без даху. Це все наслідки смерчу, який пронісся селом у неділю ввечері.
Кришу зорвало, вода в хату через столю потекла донизу. Крокви, балки, цього все треба його оновляти, викупляти. Вони там ремонти робили, те і сяє. Ну, мали перебиратися, ну вже так не вийшло, що перебиратися. Вже треба, як той казав, ремонтувати її.
Мешканці пригадують, розпочалося усе близько 6-ї вечора. Тоді в одну мить здійнявся сильний вітер. Смерч почав зносити буквально усе на своєму шляху.
Я була вдома і дуже було страшно дивитися, якраз цього все потемніло, не потемніло, просто стало все біле і почали літати оці бляхи, все шифер. Ну, це було дуже страшно.
Постраждала від негоди більша частина жителів села. Також без покрівлі лишилися місцевий клуб та садочок. Малолюбашанська сільська голова Світлана Ковальчук розповідає, як тільки буревій стих, відразу кинулися на ліквідацію наслідків.
Практично з вчорашнього дня працювали в наданні людям психологічної допомоги, заспокоїли людей. З сьогоднішнього самого ранку працює комісія ТБНС. Люди пишуть заяви, будемо відшкодовувати матеріальні збитки для присадибних будівель приватного сектора і також будемо відновлювати будинки установи комунальної власності, клуб і дитячий садочок.
Люди в селі згуртувалися і допомагають один одному, хто чим може. Почали відновлювати і електропостачання. Допомагають постраждалим із інших громад, хто матеріалами, а хто виділяє грошові субвенції на ліквідацію наслідків негоди. У Рівненській ОДА повідомили, що готові фінансово підтримати громаду з резервного фонду. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Майже 9 мільйонів гривень. Саме стільки оцінили ремонт дорожнього покриття довжиною менше кілометра на одній із вулиць Костополя. У міськраді кажуть, за ці кошти хочуть зробити не лише це. Місцеві жителі до такої ініціативи поставилися по-різному. То чому на ремонт вулиці знадобилося стільки коштів та чи є вони в бюджеті громади? Розбиралася наша Валентина Захарчук.
Це вулиця Василя Стуса в Костополі. Зараз до неї прикуто чимало уваги, тому що вартість ремонту дорожнього покриття на ній оцінили в майже 9 мільйонів гривень. А йдеться про відстань менше 1 кілометра. Ремонтні роботи планують проводити від будинку номер 37 до перехрестя з провулком Одеським.
Це головний під'їзд до цього мікрорайону, і там є дуже велика проблематика, що стосується, особливо коли йдуть опади, там просто пройти, проїхати неможливо. Його ремонт запланований вже давно. Зараз наразі проводиться оголосився тендер. Основне завдання – це відвести воду для того, щоб могли жителі мікрорайону спокійно доїжджати до своїх будинків.
Відремонтувати планують і дорогу на кільці, що з'єднує Одеський провулок та вулицю Стуса, а також прилеглі з'їзди. У тендерній документації йдеться про те, що за ці кошти ремонтуватимуть не лише дорожнє покриття та каналізаційні мережі, а й облаштують бордюри, проведуть вирівнювання дороги, озеленення вулиці та монтаж зупинки громадського транспорту. Втім, як зазначив Давид Дідух, наразі з бюджету можуть виділити лише третину необхідної суми, решту фінансуватимуть за можливості.
Ми його наразі профінансували всього на третю частину, тому що завжди не вистачає фінансів. Не знаю, наступні роки, коли там буде можливість, ми будемо дофінансовувати і доробляти. Власне, як правило, оголошується на весь проєкт тендер, але поступово там в рік там якась частинка фінансується, щоб його доробляти.
Думки місцевих жителів різняться. Хтось вже втомився від бездоріжжя та постійних калюж на цій вулиці. Хтось із такою витратою бюджетних коштів не згоден.
То це можна не то, що її, а зробити, хай нам зроблять так, щоб вода стікала, щоб їй куди-то було місце. О. Тому що зробили укриття, а воно все там мокре. Вона йде у наш підвал і все.
Якщо зробити раз, хоч на 10 років, щоб було, а що кожен раз робити це. Я ж не знаю, скільки грошей списують кожен год. Отак подумай, скільки грошей списують кожен рік.
Я вважаю, що якщо це потрібно, то так, якщо склали кошторис і всі ми можемо його побачити і справді побачити детально список витрат, то так. Але потрібно, мені здається, зібрати більше відповідей від людей. Чи їм справді це потрібно, чи справді тут настільки все погано.
То я вважаю, що краще було б віддати гроші на Збройні Сили України. Мені кажеться, вони більш там потребують допомоги. Хлопцям і дрони потрібні, і техніка потрібна, бо ми самі бачимо, яка у нас зараз ситуація в країні, то я вважаю, що дороги це зараз не на часі.
Заявки на участь в аукціоні прийматимуть до 13 червня. Коли ж оберуть підрядника, можна буде детальніше ознайомитися із вартістю робіт. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.
Про те, як почувається житель Рівненщини, який постраждав внаслідок нічної атаки росіян, про підприємця, який під виглядом гуманітарної допомоги возив в Україну авто, та про те, що внаслідок негоди на Рівненщині знеструмлено декілька населених пунктів, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
3 роки неволі. Історія військового з Острога, який пережив російський полон. Пальма першості. У Здолбунові відбулися перші обласні змагання з флаг-футболу серед шкіл. Йому лише 24, а він вже на власному досвіді знає, що таке російський полон. Мова про Олександра Гульчука. Хлопець родом з Острога. Із 2022 року він стояв на обороні Маріуполя. У квітні того ж року і потрапив у полон до росіян. За 3 роки неволі Олександр пережив чимало. Утім, вистояв та найголовніше – повернувся додому. Більше про героїчну історію Олександра розкаже наша Вікторія Кимець.
Так у Острозі 31 травня цього року зустрічали звільнених з російського полону земляків. Рідні, друзі, небайдужі із українськими прапорами, хлібом та сіллю, ледь стримуючи сльози, обіймають героїв та дякують їм за захист. Серед звільнених і Олександр Гульчук, хлопець родом із Острога. Там народився та вчився. У 18 років підписав контракт і пішов на службу до 36-ї окремої бригади морської піхоти. Із початком повномасштабного вторгнення захищав Маріуполь.
У нас не було комунікації, у нас не було підвозу БК, було декілька попиток привезти нам якийсь БК з вертольотів. Один з них який збили. Ми мали направлятися до Азовсталі, потім щось пішло не так. Потім дали команду, що ми будемо робити бойовий вихід, питатися пробитися до наших. Я мав також їхати, але наші машини розбили.
У квітні 2022 року Олександр потрапив до ворожого полону, а разом з ним близько тисячі побратимів.
Нас почали дуже сильно розбирати. Тієї ночі лягло, мабуть, чоловік 600.
Плюс-мінус. Ну, ви представляєте, там, типу, люди, там по 50-60 людей в тентованій машині і приход. А нам повезло, що ми вижили.
Олександр розповідає, що їх возили різними областями ворожої країни. Де б українські військові не з'являлися, їх зустрічали не надто привітно. За словами Олександра, це називалося прийомка.
У нас, виходить, був автомобіль, з якого ми вилізли. Ми сіли хто на корточки, кого поставили на розтяжку. І по одному запускали вовнутрь. Ми вибігали на другий поверх. Поки біжиш, стоять мінти, стоять спецназери. І ти, поки біжиш, получаєш,
У так званих бараках і утримували українських захисників. Щодня були такі собі обходи, які супроводжувались щонайменш побиттям. Про належне медичне обслуговування і не йшлося. На щастя, хоча б годували. Згодом українських захисників перевезли в іншу область Росії, помістили у штрафний ізолятор. За кожен неправильний крок чи погляд, пригадує Олександр, покарання. Була і щоденна процедура.
вибігаєш, получаєш по дорозі, стаєш на коридор, стаєш на розтяжку, тобі ж до стінки, на зв'язочку. Так, руки вверх, ноги широко. Ноги розбивають, б'ють по почкам, по спині, по шиї. Та куди попадуть?
А чим саме?
Палками, руки, ноги. Чим хотіли, тим і били.
Через півтора місяці Олександра та ще декількох людей перевели до слідчого ізолятору. Кожен день був схожий на попередній. Ще через півроку полонені були вже в іншій області. Там Олександр пробув 2 роки. За цей період пережив побиття, допити. Змушували записувати і відео для рідних та українських військових. Текст був заготовлений ворожими наглядачами, а вигляд Олександра на відео навіть змінювали, аби викликати жаль, бо хлопець на злість росіянам тримався мужньо.
Тобі ж мене спочатку допрашували, задавали мені питання,
Які, наприклад, були питання?
де був, де служив, що бачив, де на війні був. А мене повели знімати от якраз ці відосички, звернення. Каже, в тебе дівчина є? Говорю, є. Давай відос знімемо. Говорю, обов'язково. Я отримав пару доказательств, що обов'язково. Говори, що там все в тебе добре, що все в тебе класно, тебе кормлять. Ну, коротше, щоб якщо вдруг не було ніяких претензій.
Окрім цього, полонених українських військових змушували співати російські пісні, розмовляти винятково цією мовою та читати літературу ворога. Далі на Олександра знову чекав переїзд до іншого місця. Там, розповідає, до них ставилися на диво не так жорстоко.
Я був дуже вражений. Ну, тобі ж і там були люди адекватні. Він за всіх 2 роки, що я там був, ні разу навіть матюком ні до кого не сказав, не то, щоб вже когось вдарити.
Але це не відміняло того, що над хлопцями продовжували знущатися. На кінець українських захисників відправили знову до іншої області. Пробувши там декілька місяців, одного дня прийшла звістка – необхідно збиратися. До останнього Олександр не вірив, що їде додому. Хвилювався доти, доки не перетнув кордон України.
Я дуже боявся, що мене може не оказатися в списках.
Що обмін може зірватися. І потім прийшли, там почали по списках виводити, забрали там спочатку поранених, якісь привезли. Потім, щоб не бігати, просто зайшли в автобус і типу, називали фамілію, обійшли типу, всі чи є. І потім нас всіх вивели, построїли, посадили по нашим автобусам, і ми вже двинулися. Потім від'їхали, не знаю, там декілька кілометрів, там була точка, де наші були.
Зараз Олександр уже вдома. Розповідає, не зламатися у ворожому полоні допомогла сила волі та самодисципліна. Та без наслідків для здоров'я не обійшлося. Наразі Олександр Гульчук проходить реабілітацію. Попереду, як каже, грандіозні плани. Та найголовніше – реалізовувати він їх буде вдома, на своїй рідній українській землі. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.
Тема, яка торкнулася кожного – «Казка тропічного лісу» або «Мальва» – вистава, яку вперше показали у Рівненському драматичному театрі. Наскрізна тема, як українські біженці почуваються на чужині. Історія, яка стала для багатьох болючою. У виставі режисери поєднали два творчих колективи – дитячий та дорослий. Загальна кількість акторів, які вийшли на сцену, склала понад 60 людей. На виставі побувала й наша Дарина Черемшина, вона розповість більше.
Для Анни Волочнюк, юної акторки з Вараського району, це перша головна роль. Вона зіграла Мальву. Дівчина розповідає, це було хвилююче, адже вона вперше була на такій великій сцені.
Я дуже схвильована була, коли мені це сповістили. Я була в такому шоці, що не могла навіть нічого сказати. Бо це нова сцена і дуже велика, набагато більше, ніж на яких я виступала. Але було дуже приємно, що мені хлопали, кричали там «ти молодець».
Виставу «Казка тропічного лісу» або «Мальва» поставлено за одноіменною п'єсою української драматургині Надії Симич. Головна ідея – показати глядачам, як почуваються люди, які змушені були виїхати з України.
Насправді, втілення цієї ідеї – це вже результат того, що я пережила п'єсу Надії Симчич, яка так і називається «Казка тропічного лісу» або «Мальва». Вона дуже суголосна з темою біженців, вона дуже суголосна з відчуттями, які зараз люди відчувають, коли переїжджають з країни. І як вони там приживаються, як вони виживають. Тільки їм це відомо і тільки їм це можна передати.
Вистава розгортається на фоні пісень та екзотичних танців мешканців тропіків, метеликів, фей та ельфів. Наталія Андрієва розповідає, на сцені виступало два творчих колективи, а це понад півсотні акторів.
Справа в тім, що в мене є ще один гурток і ще один творчий колектив, який я очолюю і створила його вже понад 7 років тому. І там навчається понад 60 дітей. Вони займаються хореографією і вокалом.
І вони сьогодні прикрашали ось цю мальовничу виставу саме хореографією і такими постановками яскравими.
Анастасія зіграла роль орхідеї. Дівчинка розповідає, була приємно вражена тим, як їхній виступ сприйняла рівненська публіка.
Трішки, звичайно ж, переживала, як і всі, але було дуже круто. Я як вийшла на сцену, я побачила, як в залі багато людей, які вони всі усміхнені, вони так гарно дивились цю виставу, начебто так само співчували цій Мальві. Вони підтримували нас своїми оплесками, було дуже круто.
Режисерка Наталія Андрієва додала, що цю виставу вони планують показувати й у інших містах Рівненщини. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Дебют емоції перемоги. У Здолбунові відбулися перші обласні змагання з флаг-футболу серед шкіл. За звання переможців боролися чотири команди – дві з Вараша та дві зі Здолбунова. Як пройшли ігри та хто став переможцем, знає наш Артем Максименко.
У Здолбунові відбулася запекла боротьба за чемпіонський титул з флаг-футболу. На полі команди з Вараша та Здолбунова. Кожен район представив по дві команди – «Соколи» та «Яструби» зі Здолбунова, а також «Коали» та «Акули» з Вараша. Для останніх ці змагання стали дебютом. Їхня тренерка каже, дітям було дуже цікаво спробувати свої сили саме у такому виді спорту.
То дітям сподобалася ідея, я якби змотивувала, в мене 5, 6, 7 клас, і вони ну, якби зголосилися спробувати, тому що ну, якби підготовка йшла не дуже так швидко, але воно було нове, воно щось було цікаве дітям, і вони якби, ну, от, розпочали, така мотивація прямо у них була, тобто знати саме всі правила, і потім пішла вже гра.
У фіналі зустрілися дві найсильніші команди – «Сокіл» зі Здолбунова та «Коали» з Вараша. Як зізнаються гравці, шлях до вирішального матчу був непростим і вимагав неабияких зусиль.
Попередні ігри ми грали з яструбами, зіграли нічю, достойні теж суперники, і з тиграми грали. Теж тільки вже з ними що трохи 47-0 вийшов, перемогли. І пройшли полуфінал.
Та додають, у цьому виді спорту все залежить від згуртованості команди.
Дуже емоції, класно, коли проіграєш, а потім починаєш вигравати. Яскраві емоції. Саме головне – команда.
Тренер та засновник команди здолбунівських орлів Тимофій Тишкун каже, це були перші обласні змагання в цьому році з флаг-футболу між школами Рівненщини. У них взяли участь 10 команд, які грали в своїх групах. У загальному було проведено більше 20 матчів. В майбутньому хочуть виходити вже на всеукраїнський рівень.
На осінь плануємо розширення ліги, взагалі з виходом на всеукраїнський рівень. Є ще Вінницька область, яка також розвиває в себе флаг-футбол саме от як між школами, що ми зможемо проводити і розширяти нашу лігу. Плануємо, що це взагалі буде всеукраїнська шкільна ліга, яка буде Розвиватися, розвиватися, щоб ми могли мати найбільше команд, які цим саме займаються, саме цим спортом.
Зрештою, чемпіонами області з флаг-футболу стала команда «Сокіл» зі Здолбунова. Вони перемогли команду «Акул» з Вараша з рахунком 12-6. Третє місце посіла команда «Яструбів» зі Здолбунова та четверте місце у Вараських «Коал». Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.